Вітаю! Ви на NewsRoom, з вами Владислав Рибчинський. 24 вересня на Генеральній асамблеї ООН стартують загальні дебати, під час яких ключовими темами будуть війна в Україні та підтримка її з боку міжнародної спільноти. Першого дня виступить президент США Джо Байден, а наступного, 25 вересня, до світових лідерів звернеться президент України Володимир Зеленський. Про це повідомляє «Голос Америки». Зеленський планує представити західним партнерам, включно з президентом Байденом та кандидатами на президентські вибори у США, зокрема Дональдом Трампом і Камалою Гарріс, так званий план перемоги. За словами Зеленського, цей план може прокласти шлях до досягнення надійного миру через реалізацію формули миру. Пакет перемоги, який я представляю президенту Сполучених Штатів, може прокласти шлях до надійного миру, до повної реалізації формули миру, зазначив президент України. Одна з ключових тем на Генасамблеї стосуватиметься можливості узгодження державами, які постачають Україні далекобійну зброю, на її застосування для ударів по цілях на території Росії. Це питання стало особливо актуальним після нещодавніх російських атак на українські міста. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламмі, який нещодавно відвідав Київ, разом з держсекретарем США Ентоні Блінкеном підкреслив важливість спільної стратегії серед союзників України. Ламмі наголосив, що ця тема продовжиться під час Генасамблеї ООН у ширшому колі. Україна вже давно аргументує, що удари по цілях в Росії є частиною її права на самооборону відповідно до статуту ООН і можуть сприяти припиненню війни. Зеленський неодноразово наголошував на необхідності постачання далекобійної зброї, яка може змінити перебіг війни та змусити Росію шукати миру. Після чергових російських бомбардувань українських міст Зеленський заявив, протиставити цьому терору можна лише через системне рішення. Це рішення щодо далекобійності, щоб знищити російську військову авіацію там, де вона базується. Це очевидне логічне рішення. Ми пояснили вже всім партнерам, чому Україні дійсно потрібна достатня далекобійність. І кожен такий російський удар, кожен прояв російського терору, як сьогодні проти Харкова, проти нашої Сумщини, проти нашої Донеччини, все це доводить, що далекобійність має бути і має бути достатньою. Ми очікуємо відповідних рішень, передусім від Сполучених Штатів, Британії, Франції, Німеччини, Італії, усіх, хто може своєю рішучістю допомогти в порятунку життів. Також Зеленський зазначив, що обіцяної на 14 бригад іноземної допомоги не вистачило навіть на 4. Обіцяної західними партнерами військової допомоги для укомплектування 14 нових бригад не вистачило навіть на повне комплектування 4. За словами президента, незважаючи на обіцянки західних партнерів передати достатню кількість військової допомоги, її постачання відбувається вкрай дуже повільно. Ці темпи постачання не дозволяють у короткі терміни укомплектувати нові бригади, які допомогли б силам оборони України ефективно обороняти свої території. Дуже багато причин. По-перше, це відбувається досить повільно. По-друге, нам потрібно укомплектувати 14 бригад. Досі в нас цього немає.
Цього пакета бригад ми не оснастили навіть 4, тому нам потрібно внутрішнє виробництво дронів. Його недостатньо, але ми це зробили, сказав президент. Також Зеленський зазначив, що поки Конгрес Сполучених Штатів намагався ухвалити пакет військової допомоги на 61 мільярд доларів, Сили оборони України використовували для оборони все, що могли. Упродовж восьмимісячної паузи, що передувала позитивному рішенню Конгресу Сполучених Штатів Америки, ми використовували все, що могли. Ми передали все, що було в резервах, на складах та в резервних бригадах, які нам потрібні. Ми забрали у них усе, що було, всю їхню зброю, додав президент. Попри постійні розмови з боку уряду Сполучених Штатів організувати постійну військову допомогу, яка б дозволила Україні нарощувати військову потужність, неможливо. На цьому поки що все. Підписуйтесь на наш канал у Ютубі, Телеграмі та Тіктоці. За бажанням можете підтримати нас гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!